Так, доброго ранку всім. Так, це у нас іще одні бурбони, тільки поменші. І тут знову, бачите, одненьке біле вийшло, считайте, воно десь там ледве-ледь може чуть-чуть рижувати, але так же ж воно біле, а не риже відносно інших. Та й дивлюсь, погода так міняється. У нас сьогодні дев'ять градусів тепла всього. Що прийдеться цих, нервно, індичат зиму додержувати у хліві. Бо якщо з такою уже холодригою на серпень місяць, що ж тоді там далі буде? Щоб потім витягли, вони виросли нормально, а не чахликами якимись були. А так то ростуть, нібито все з ними нормально. Не хворіють, що саме головне. Ну, а там далі буде. Підписуйтесь на канал, щоб далі було. Всім дякую.